Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає нам про чудо зцілення біснуватого. Значить, є таке явище, що і злий дух може повністю підкорити собі людину. Може підкорити, якщо буде попущено Богом. І цей приклад євангельський для нас відкриває, що духовне життя не десь там далеко, і духовний світ, а воно поруч з нами, воно пронизує нас. Святі отці кажуть, якщо у нас благодать і почуття в серце, то це значить благодать Духа Святого торкнулася, ангел-хранитель війшов в наше серце. Це він від Бога приніс оті духовні відчуття. А коли гріховні думки і бажання приходять, ну то це в ліве вухо уже ангел сатанин, біс, біс нам нашептує своє. Тому то ми постійно знаходимося ті в духовній боротьбі. Тому то християнин називається воїн Христов. Ми коли хрестимося, ми дійсно нарікаємося вже воїнами Христовими і ми вступаємо в духовну брань. Як апостол Павел казав, що наша брань не до плоті і крові, а до духів злоби піднебісся. От піднебісся або воздухи. О, це той простір між землею і духовним небом, де править князь воздушний, або по-іншому князь цього світу, міра сього. Це дьявол і сатана, який, який спав з неба, був вигнаний Богом за те, що він виступив проти Бога, сам захотів бути як Бог, і архистратиг Божий Михаїл, зі святим воїнством і Денницю, сатану і дьявола вигнав із того духовного неба, де Господь перебуває. І Господь Євангелій каже, що горе людям, які живуть на землі, тому що я бачив сатану, який не спав з неба, куди? На землю. А на землю він не спав іще. І має доступ до людини, тому що людина оставила Бога, порушила його заповідь і таким чином підпала під владу сатани. Коли Господь говорив Адаму і Єву, яких він створив виключно для райського життя, сказав, що вони обробляли рай, це не просто там треба було сапати, да? Бур'янів таких не було, це вони потім прийдуть. Була така одна красота і втіха. А обробляти рай – це разом з тим берегти рай, для того, щоб він не зруйнований. Це вони повинні були не впустити сюди сатану. Тому то гріх був, що вони почали з ним розмовляти. Ну а саме страшніше, Що вони прислухались до нього і дійсно вкусили від того забороненого дерева, про яке Господь єдину заповідь дав, щоб від цього дерева вони не їли, тому що воно вб'є людину. І ось за цей гріх, за їхню нерозкаяність, Господь вигнав їх із раю. І от земля помінялась, помінялася земля, появились колючки, бур'яни, які ускладнюють життя людини, і людина в поті лиця повинна була заробляти собі на хліб, виживати, щоб тут виживати. Треба боротись із негодою, природою, труднощами, для того, щоб земля принесла плід, який може прокормити людину. Але не тільки земля помінялася, помінявся і весь світ, і тварини, як сказано, що і твар, тобто тваринний світ, совокупно страдає, очікуючи откровіння синів Божих, тобто спасіння людини. Ота поїдання звірями один одного. І загроза для людини це прийшло внаслідок гріхопадіння. <clears throat> Але найбільша біда для людини – це те, що, ослухавшись Бога, людина втратила отой Божий захист. Послухавши дьявола, людина підпала під його владу. Він замав доступ до людської душі. Тому то в хрещенні ми зрікаємося сатани, ми силою Божою, жертвою Христовою ми звільняємося від цієї влади. А до цього людина знаходилась під владою сатани. Людська душа гріхом була пошкоджена, тому то наша і воля ослаблена, наші емоції, вони бувають пристрасні і пристрасні до гріха. Наш розум вже Бога не бачить, не розуміє сенс багатьох речей, а слухається деколи і голоса дьявола. Але Господь людині як особистості оставив свободу, свобода вибору. Тому то людина буде судима, тому що вона могла вибирати від того, що ти вибереш, вибереш, і чим ти будеш жити, то тебе оправдає або засудить. От свобода людини остається. Ангел Божий з правої, з правої сторони нам посилає думки і почуття від Бога. А злий ангел з лівої сторони, образно так говорить. В цій боротьбі і в цьому виборі, кого послухатись, людина знаходиться.
Приклад Адама і Єви, їхнє наказання – це для нас той приклад, який повинен породити страх Божий, щоб ми тепер вже не порушили заповідь Божу, щоб ми тільки Бога чули, щоб навіть не позбавити того, що ми маємо тепер. Але якщо людина і знову відступає від Бога, то одне із наказань Божих може бути таке, що, що Господь попускає, щоб навіть злий дух оволодів волею людини. В тій чи іншій мірі, чи тоді, коли бачить святиню, тоді людина кричить і робить те, що вона не хоче. Це як наказання буває. І Господь шукає єдине, що спасіння таке людській душі. От хто-хто, Бог не гнівається, як ми гніваємося. Да? Пристрасно Він в роздратування не поступає. Він єдине, якщо попускає, буде людині наказані чи пострадати. Це тільки задля того, щоб людина одумалася, прийшла в покаяння, щоб вона спаслася. Якщо посилається наказання, біда, страждання, це, повторюю, для того, щоб людина зрозуміла свою помилку, виправилась, тобто таким чином прийшла в покаяння. І навіть ця біда, біснування, коли дух злий оволодіває людину, це теж от. Ото наказання від Бога для спасіння людини, Господь потім знову дає шанс. Це я такий вступ зробив, щоб ми зрозуміли, от краще Євангеліє, Господь своїми учнями по лодці переплив на протилежну сторону там, Капернаума, Галілейського моря, і в міста Гадарін, Гергесін. <clears throat> І там же на березі його зустріла ота біснувата людина, про яку я говорив. І не людина говорить, а ті злі духи, які в ньому кажуть, що Ісусе, Сині Божий, чому ти раніше часу прийшов мучити нас? Тобто, що ми бачимо? По-перше, ця людина приведена на берег, розумієте? По повелінню Божому, це Господь позвав і заставив цю людину і цих духом прийти явитися. Тому що якщо Господь навіть і посилає заслужене наказання, повторюю, все рівно знаходиться все під його е, домостроїтельством, якби з його відома, і наступає час, коли вже правосуддя відбулось, людина отримала наказання, а навіть наступає час і милості Божої. Тому так Господь призиває цю людину, тому що ця людина, очевидно, вже заслужила прощення від Бога і шанс знову жити простим людським життям.
Наступив час отримати свободу знову, звільнення від того злого духа. Це по-перше. По-друге, раз ці злі духи питають, чому ти прийшов нас мучити, і вони підкорилися і прийшли сюди, до Христа. То значить, із відома Божого, по, по повторюю, по попущенню, як ми кажемо, Божому, ця людина і підпала під владу цих злих духів. І природні питання, яке ми можемо тепер задати, ну а що ж такий Господь попускає, щоб зло нападало, не нападало б зло, людина не грішила. А я перед цим вам розказав трошки біблійну історію, щоб ви зрозуміли. Злі духи нападають на нас, тому що ми в свій час зрадили Бога, підпали під їхню владу. Тому то вони нападають. Таке завдяки милості Божій Господь хранить нашу свободу, щоб вона була, ну, вільна в своєму виборі. Значить, не до кінця вони могли оволодіти людиною. По цьому милість Божа. А то, що нападає, це заслужили через гріх Адама і Єви. Це наслідок того гріхопадіння. Тому вони мають доступ до людської душі. А Господь справедливий по відношенню до всіх. І по відношенню навіть до злих духів. Якщо ми свободою, свободою своєї волі підпали під їхню владу, Господь нас сильно не може забрати. Господь тільки через нашу волю може призвати нас до покаяння, що ми виправимось, позбавить своєю волею, своєю вірою влади злих духів. Ну тоді Господь завжди з нами буде. Але повторюю, звільнитися це ми повинні. Господь таки дає шанс, можливість, дорогу. Тому то перше, так, все поволі відбувається. Тому що, тому то, з одної сторони, не повинні мати страх, як страх, що вони такі сильні, такі слабкі. Ні, раз ми з Богом, раз Господь хранить нашу свободу, значить не повинні мати страх занадто по відношенню до злих духів. Ми вільні від них. А з іншої сторони, повинні мати страх Божий, боятися згрішити, щоб дійсно не позбавитись до нашої свободи, не підпати під, підпасти під їхню владу, як ця людина бідова попала під владу цих злих духів. Коли Господь спитав, хто ви, скільки вас, сказали легіон, це значить велика кількість. А раз велика кількість, це лишній раз показує, що людина, очевидно, по гріхам і тяжким багатьом підпала під цю владу духов злоби. І не тільки по своїм гріхам, а по гріхам цієї місцевості, цих жителів, жителям яких він був і життя яких він розділяв. Тому що є поняття народу. І за гріх одного, кількох судиться весь народ.
Тому що, як ці злі духи просили, щоб їх свиней послали, але якщо ця земля була обіцяна Богом для Ізраїля, і земля Божа обрана, і на ній не повинно було по закону Мойсею бути ось тих свиней, то значить люди нарушили цю заповідь, тому що заповідь Мойсея говорила не тільки євреї, всі ті навіть пришельці, які будуть тут жити на цій землі, вони повинні жити по закону, не мають права приступати, але повинні дослухатися. Але Господь до них прийшов як до своїх. Оця біснувата людина, ті жителі вийшли, не сказано, що це були інородці, хоча десь там поблизу могли і проживати. Значить, це свої займалися тим нечистивим бізнесом, якщо навіть не їли тих свиней, але нечистивим бізнесом займалися, то ж не положено бути на землі. Ну, для того, щоб заробити, нехай для інших. Але Господь і цього не приймає. Тому то я кажу, ця людина, де легіон бісов, не тільки їх, її особистий гріх, а як жителя цієї місцевості, де він жив, з цими людьми так, що зібралося легіон бісов на цій землі. Але Господь для того, щоб розуміти цю людину і інших, от послав, що він став біснуватий, він став страхом для інших людей, тому що кидався на інших, був страх і жах для всіх інших, не могли пройти там до моря, тому що він кидав, кидався і лякав. То люди думали, що це він хворий, а ми тут не при чому. Так страдають всі. Ви наказані його хворобою такою, для того, щоб ви теж зрозуміли, що неправильно живете. Ми що жили, жили правильно, покров Божий був би над цією землею. Не остались би тут ті легіон бісов з вами. Тому то Господь, повторює, людину наказав, більше не заслуговував, але наказав і всіх, для того, щоб всі задумалися. Знову біси просять, <clears throat> чому раніше часу і не посилай нас в безодню. Перекласти з грецької, то там сказано так, пекло, ад. І знову є над чим нам задуматися, що ті злі духи знають, що їх очікує наказання. Але вони просять, дай нам ще трошки пожити, щоб насолодитися гріхом. Тому то святі отці кажуть, що злі духи наскільки укоренилися во гріху, що і знають то вічне засудження, а покаятись, виправитись, виправитись для того, щоб уберегти себе від того вічного наказання, від того вічного страждання. Просто не бажають. Це повна сліпота розума. Ну хто не хоче для себе блага? А тут знають, що їх очікує страшне страждання, а не бажають виправлятися. Тобто наскільки гріх їх підкорив, переміняв їх розум, що розумно навіть не можуть думати, вчинити, поступити.
<clears throat> Але просто навіть я роздумав сьогодні про сьогоднішню проповідь, от цей момент, саме цей момент. Да, ми про них сказали, що вони знають, що буде суд і наказання, але хочуть поки просто пожити, а там думають, ну хто там знає, як воно буде, да? А чи не так ми, або більшість людей, навіть, знаєте, чули, що є ад і рай, ну десь там далеко, а всі хочеться тут пожити. Ну всі так живуть, ви розумієте? Що ти там розказуєш? Всі так живуть. То таким відношенням до життя, що просто ми хочемо жити мирським життям і мати навіть гріховні якісь насолоди, або, або ми миримося з неправдою, яке є в нас чи навколо нас. Ми миримося, ну так, такий світ. І ми визнаємо, що такий світ. Так що ми не розуміємо, що за все прийдеться відповідати. Якби теж забуваємо про це, то чиїм розумом ми думаємо, коли ми так думаємо? Оце є чим задуматись. Не тільки тим людям, які поза церквою, не віруючі, особливо тим, які в церкві, що тепер кожен день ми повинні проживати так, щоб дійсно цей день наближав нас до Бога, до спасіння. Щоб ми розуміли, що треба боротися з гріхом, тому що якщо ми сьогодні будемо розслаблені, будемо відкладати на завтра то наше виправлення, а ми сьогодні прийде суд, що ми сьогодні будемо наказані, а потім ти вже нічого поміняти не можеш. Максимум, що нам остається, це терпіти все то страждання за гріх, щоб потім Господь, прийнявши наше терпіння, помилує. Ну, може, всіми, всіми силами душі нам треба жити так, щоб жити з Богом, боротися з тою неправдою, яка є в нас. Не слухатись того, хто нам шепчить в ліве вухо. Всіляко боротися з нашими слабкостями і нашою недосконалостю. До цього ми призвані, щоб були Божі. І не відкладати на потім. Не мати того пристрасного бажання пожити тепер і сьогодні. Тому що це, ви знаєте, от пожити тепер і сьогодні, це стало саме тепер і сьогодні суттю ідеології буття цього світу. Тому що ще сто років назад жили, люди важко працювали і народжували дуже багато дітей. І жили в важких умовах, це дев'яносто дев'ять відсотків людей несли свій хрест. Смиренно. І весь уклад життя наших селян, які відповідно називалися християни, християни, був підкорений церковному календарю, уставу церковного життя, і все було узгоджено. Робота, служба, життя, треба терпіти, любити, народжувати, вчити дітей, терпіти і все. А от зараз ми вже в такому достатку, і ми пристрасні до цього достатку. І зараз Домінуюча така от ідея сучасної психології, що треба жити тепер, тепер і зараз. І шукати тої радості зараз. Ну, розлюбив, то розлучися, скажімо так, шукай нової радості, живи радості, тому що людина жити, повинна жити радості. Ну, це призивається до мирської радості, де не то. Тому то, перш за все, ми повинні шукати те, що є Боже, яке зробить нам щасливих і тепер, і сьогодні. І за те, що ми будемо відчувати ту благодать в нашій душі, і воно збереже від нас, від того, що ми гріх не зробили, і від влади сил зла. Да, Господь послав тих злих духів, тих свиней, і ті, ті свині сказилися і кинулися в море і потонули. Таким чином Господь очистив ту землю. Ну, то, то, що Господь посилає, нехай воно важке для нас, ну, що ті люди втратили, розумієте? Так і ми щось втрачаємо, думаю, що це я втрачаю, чи я така нещасна, чи нещасний. А може теж Господь наказує за щось, чи призиває до іншого, чи в чому ти був неправ. І таким чином Господь тебе призиває до більш правильного життя. О. Тому то Господь, пославши, кається, біду для людей, що вони втратили своє тварин, да? Достаток свій, своїх свиней. Але Господь очистив землю для того, щоб, можливо, і люди на цій чистій землі вже по-іншому жили і не грішили для того, щоб з ними щось подібного не сталося. Як з цією людиною, або з тими свинями, які просто були погублені. Бо то знову Господь повторяє, раз вони не могли очиститись, то Господь їх очистив. Але призиває, щоб жили цим чистим життям. А ці люди, ну, пастухи зразу побігли, ж відповідати треба. Жителі міста вийшли, і перше, що вони сказали, що Господи, вийди від нас. Вони не зрозуміли, що Господь стукає їхні серця, що це Господь очистив для того, щоб вони отримали милість Божу, що Господь призве до покаяння. І цим прикладом Господь оберігає від більшої біди, якщо вони не розкаються, призве до покаяння, щоб не було тої більшої біди. Да, вони поки цього не розуміють. Тому то я сказав про уклад нашого життя, що часто ми теж готові щось робити на великому рахунку, да? Якщо щось велике таке, випробувальне, що краще, Господі, хай цього не буде, щоб ми тихенько, мирно собі жили і все. Тому то ми готові повинні, я повторюю, приймати наказання Боже і розуміти, що Господь хоче для нас сказати. <clears throat> Ота людина, яку Господь зцілив, він просив, щоб він за Христом пішов. Але Господь оставляє його, оставляє, щоб він проповідував тут. Сам був чудом, явленням того чуда Божого і проповідав тим жителям. І в цьому є милість Божа, Господь не зразу наказує. Якщо ми для людини все робили, то людина до нас невдячно віднеслася, відмовила нам, хоча їй це коштувало копійки, розумієте, ми зразу ж ображаємося. Природня. Так і Господь міг би, так? Але ні. Господь оставляє ту зцілену людину, що вона стала з тими людьми, то що вони зараз в пориві, що вони втратили своїх свиней. Ще, не дай Бог, ще більше якийсь збиток отримуємо. Господь їх зрозумів, це просто перший порив. Тому то оставляє ту людину, що він остався з ними, проповідував, що вони потім прийшли в розум. Да, час пройде, можливо, зрозуміють, що це Господь до них прийшов і явив свою милость і призиває до нового життя, чистого життя, яке буде дарувати всім благословіння і здоров'я, і благополуччя. Ми там в школі саме проходили книги Біблії, от Левіт і останні глави, Левіта почитайте там, двадцять шоста, двадцять сьома глава, де Господь, давши закон, кілька разів повторивши все, як повинні робити. Потім каже, якщо будете виконувати, то старий врожай вже будете викидати, новий дозріє. І один ваш воїн сотню буде проганяти, сто десятки тисяч буде проганяти ворогів. Тобто, якщо будете жити по їм заповідям, я буду з вами. І ви будете жити в достатку благополуччі. І ніхто вас не потривожить. Таки живіть по заповідь, по заповідям. Так. Дякуйте. І будете мати оці безмірні милості. А якщо будете порушити, буде такі біди, такі біди будуть, голод буде, море будуть, хвороби страшні. Потім прийдуть вороги, заберуть, опустошать вашу землю. В кінці кінців будете розсіяні по всій землі. То ці слова, як благословіння, наказання за виконання благословіння, наказання за порушення заповідь, цей принцип біблійний остається по відношенню до нас, духовного Ізраїля. Будемо жити по заповідям Божим, значить благословення Боже буде над нами. Будемо жити в мирі і достатку. Будемо порушувати, значить тоді буде біда. Тоді прийдуть злі духи, які інших накрутять, і миру, благополуччя просто не буде. Е, тому то висновок який? Повинні жити по волі Божій, мати страх Божий, згрішити, підпати владу злого духа. О.
Жити по волі Божій для того, щоб Господь був з нами. О, щоб своїм життям ми його не проганяли, а наоборот, своїм життям запрошували і завжди були з вами на тому брачному піру, да? Весільній трапезі. Так що бажаю, щоб дійсно наші душі були на, на тій весільній трапезі з Господом і були сповнені духовної радості. Спасибо Господь.